Саперна група починає свій робочий день. У складі групи кінологічний розрахунок, тобто кінолог Леонід і його напарник – бельгійська вівчарка Алмаз.
Спереді в нас рухається Алмаз, естественно. От. Далі в нас сапери з міношукачами перевіряють дорожні лінії.
Це Київщина, Броварський район. Російські війська підійшли до цієї місцевості впритул під час наступу на Київ, але не прорвали оборону. Українські військові захищалися і залишили міни. Завдання саперів – знешкодити їх.
Ми знаємо, що тут можливо встановлення якогось підозрілого предмету вибухонебезпечного, але наразі ми не можемо точно сказати, що тут є. Нас попросили перевірити дану ділянку місцевості, нас попросили виявити, якщо такі є, або підтвердити, якщо такого немає.
Першим іде Алмаз. Він за запахом відчуває вибухівку, навіть зариту у землю. Коли сідає, показує, що знайшов. Далі місце оглядає сапер. За правилами він працює один, аби не наражати інших на небезпеку.
Міна ТМ. Без підривника. Виявлена міна ТМ-62М, но без детонатора.
Ага. Без детонатора?
Тому було прийнято мною рішення подивитися під низ, і під низом щось лежить. Що саме оприділити невозможно.
Що саме? Неможливо. Він перевірив, виявив підозрілий предмет під міною. Що це може означати? Це може означати, що під час підняття міни або під час її зрушування з місця вона може спрацювати. Це попередження таким чином тим, хто думає, що якщо вони бачать якийсь предмет, якусь міну, що можна її просто відтягнути в сторону, прибрати, щось викрутити, щось, вона може спрацювати.
З міною вже хтось провів маніпуляції. Лежить вона в полі, тож найбезпечніше знешкодити її на місці. Так військові сапери працюють уже другий місяць без вихідних.
Приїжджаємо, підготовка. Більше 5 годин не можна працювати, тому що ну, саме з мінами, бо падає увага, так, і сосредоточеність, і ти можеш, ну, щось пропустити. Зазвичай у полі це таке більш-менш, ну, проста робота, тому що, ну, підійшов, здьорнув кошку, там, якщо бахнуло, то бахнуло, ти за укриття. Якщо вже працюєш в місті, десь в будинках, то там потрібно більш бути обережним, бо можуть що хочеш придумати таке саморобні вибухові пристрої можна засунути і в стиральну машинку, і в любу шафу, в іграшку.
Сидіти. Дай. Дай.
Поки побратими продовжують працювати, Алмаз отримує винагороду за роботу.
Дай.
І це зовсім не смаколик.
Хорошо, дай. Дай.
Дай. Оце предмет, за який він робить всю роботу. Оце його любима іграшка, і він за цей предмет зробить пошук, який захоче. Знайде міну, знайде гранату, знайде вибухову речовину.
Алмаз – молодий пес, йому рік і 7 місяців. Він пройшов необхідне навчання, склав іспити, має сертифікат мінно-розшукової собаки. І все ж щодня продовжує тренуватися.
Він шукає вже 4 основні запахи: це тротил, пластид, тен та гексоген. Це всі елементи, які використовуються в мінах. В мінах противотанкових, в мінах протипіхотних.
Поле, дороги, узбіччя – стихія мінно-розшукової собаки. Також Алмаз працював у квартирах у передмісті Києва, де росіяни залишали міни. Утім, у ліси й посадки його не пускають, адже там можуть бути розтяжки. Ось такий дріт і прив'язана до нього граната можуть стати смертельною пасткою і для собаки, і для людини. Ця розтяжка на металевому дроті, тож на неї зреагував металошукач. Але ліску не помітив би ані пристрій, ані Алмаз із його супернюхом. Тож чотирилапого службовця бережуть.
Це мій напарник, і нам ще з ним дуже довго служити. І дуже буде тяжко, якщо такий напарник загине, то дуже переживаю.
Кропітка робота з розтяжками й іншими вигадливими пристроями – це вміння сапера. Денис Тригуб працював у Косові й на Донбасі. 8 років займається виключно саперною справою. Каже, очі вже настільки натреновані, що помічають те, що звичайні люди можуть не бачити.
Растяжку, встановлений датчик, например, на нажимной дії, ППМН-ку. Это уже по зовнішнім признакам вот, на ґрунті можуть відрізнятися колір трави, есть трава, а есть пожухлая, которая уже это высохла, потому что кто-то лопаточкой аккуратненько этот дерн снял сверху, поставил мину, закрыл, и уже видно на поле, что стоит мина. Да, горбок якийсь. Вот. Есть, бывает, настолько непрофесійно встанавливают мины, что залишають чеки, залишають пакування.
Через 1,5 місяця після виходу з області окупантів Київщина все ще небезпечна, кажуть сапери. Зараз здебільшого працюють із сільськогосподарськими угіддями, а ліси, особливо на півночі, ще довго будуть забороненими для відвідування. Північ Чернігівщини. Тут досі помітні наслідки окупації. Мирні села загарбники перетворювали на свої бойові позиції. Рів на кілька кілометрів, десятки укриттів для техніки, а ще бліндажі, окопи, їдальня і навіть ось така дерев'яна баня. Це ціле містечко, яке російські війська облаштували в українському селі. І звідси готували наступ на Чернігів. Оборонні споруди окупанти викопали просто на городі Анни Петрівни. Вона вже третій день вигрібає залізяччя.
Уже сажать надо, и не знаю, что робить. И коровы еще не гоняли, потому что сказали, что там надо проверять.
Місцеві вже починають обробляти городи, але територію поруч ще обстежують піротехніки ДСНС, адже після росіян залишилося й чимало небезпечної техніки і боєприпасів.
На цій території, як ви могли побачити, знаходиться розбита техніка. Тобто при її детонації була детонація боєкомплекту, який був всередині самої техніки. Боєприпаси порозліталися навколо, і до того часу, поки їх не зберуть і вся територія не буде обстежена, ця територія вважається небезпечною.
Ось, наприклад, гордість російської армії – самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». За деякими оцінками, ця груда металу колись вартувала 20 мільйонів доларів. Але нині це небезпечне місце через ракети й артилерійські снаряди з боєкомплекту.
Якщо вона навіть вражає літак військовий, то розумієте, що там знаходиться дуже небезпечна вибухова речовина. Тому рухати, тим паче десь переносити, грюкати заборонено взагалі. Тому що ці боєприпаси вже вони були здвинуті з своїх стандартних місць, відповідно на них бився вже якийсь фізичний вплив, і що там в них в механізмах ніхто не може визначити.
Серед поля три згорілі танки. Швидше за все, українські, які захопили і підірвали окупанти. ДСНСники обережно, один за одним дістають зі згарища снаряди. Будь-який неправильний рух може спричинити вибух. Осколки на відкритій місцевості здатні розлетітися на 800 метрів.
Ось бачите, така штучка є. Ось оцей. Він знаходиться вже в небезпечному стані, бо виглядати воно должно по-інакшому. Він вже деформований і ми невідомо, як там, який там механізм, як де він вже там знаходиться.
Ці хлопці-піротехніки працювали під обстрілами в Чернігові, витягали людей з-під завалів. Тепер обстановка спокійніша, але робота не менш небезпечна і більш кропітка.
Як показує практика, місяць бойових дій – це як мінімум рік розмінування. Ніхто не знає обсягів замінувань, по-перше. По-друге, є досить велика кількість нерозірваних боєприпасів, які не спрацювали по тій чи іншій причині. Зараз в нас на опрацюванні знаходиться більше 1004 заявок від населення по всій території області. Всі вони відпрацьовуються почергово, по територіально.
Сусіднє село Бурівка ближче до білоруського кордону, так само пошрамоване згарищами техніки.
На виїзді з села військові з прикордонного загону показують урожай, який з полів встигли зібрати місцеві.
Пролітає реактивна ракета, яка розкидає ці всі міни по околицям. Вони предназначені для того, щоб при доторканні до них або при спрацюванні вони розриваються і в районі там 50 метрів можуть знешкоджити і людей, і техніку. Тому вони є небезпечні, бо вони від вібрації спрацьовують. Так як ви бачите, поля вже оброблені, то люди на свій страх і ризик це все роблять.
Касетні бомби, з яких по полях розлетілися ці міни, заборонені міжнародним правом. Попри це, за словами прикордонників, росіяни їх тут скидали десятками. Українські військові першими обстежували місцеві села, поля, ліси. Кажуть, окупанти залишали міни навіть у хатах. Хоча мета таких снарядів – уражати військових, найчастіше жертвами стають цивільні.
Було багато ситуацій з холодильниками. Це банально, але наші вороги залишають в холодильниках такі бонуси для людей. І людина першим ділом, повертаючись, відкриває холодильник, а там уже сюрприз, так сказати, залишений.
Не з'їжджати з доріг на узбіччя, не гуляти в лісах, не рухати самостійно підозрілі предмети. Ці правила ще довго будуть актуальними для регіонів, де відбувалися бойові дії. За оцінками ДСНС, щоб розчистити всі території від мін і снарядів, знадобиться від 5 до 10 років.